Чи може хтось красти ваш інтернет по кабелю? Інколи до нашої технічної підтримки звертаються абоненти, які хвилюються, що хтось міг врізатися в їхній кабель і користується інтернетом, за який сплачують вони. Робити такі висновки люди можуть з різних причин, але якою вона б не була, відповідь не зміниться. По-перше, це фізично неможливо. Та окрім фізичного підключення, існує також і логіка, якою керуються мережеві комутатори провайдера. А вона говорить, що до однієї абонентської лінії одночасно може бути підключений один користувацький пристрій, наприклад, роутер. Якщо хтось якимось надприроднім чином, та ще й непомітно для всіх, зможе врізатися у ваш кабель, інтернет від цього у зловмисника не з'явиться. Єдиний варіант, як по кабелю можна вкрасти сусідський Wi-Fi – під'єднатися до його роутера. Але ж це одразу помітять. А от про Wi-Fi цього сказати не можна. Тож як перевірити, чи сусіди крадькома не переглядають євро через ваш Wi-Fi, розповідали в окремому ролику. А хто і нашу сюди паяльник повісив?